Ну, добрий день, добрий день, everybody! Так як ми вже з вами вивчили деякі початкові речі оглядом підключення до інтернету, комунікації і подібне, і зараз вже можемо вивчати трішки глибше. Так як ми не працюємо з дуже складними пристроями, які працюють на Linux або інших операційних системах, де треба знати тунелювання чи S S H протокол, про який ми будемо говорити десь колись в інших уроках, то нам не потрібно знати все й одразу. Більшість людей використовують тільки один протокол комунікації між роутерами та кінцевими пристроями, наприклад, там П К, ноутбуками, телефонами і тому подібне. І цей протокол називається D H C P. І сьогодні ми з вами про нього і поговоримо у цьому коротенькому відео, щоб ви зрозуміли, що це і як правильно його використовувати. Тож сідайте зручніше, ви на каналі ай ті Паляниця, погнали! D H C P з англійської означає Dynamic Host Configuration Protocol. Тобто, якщо це перекласти, то це протокол динамічної конфігурації вузла. Хоча воно вам взагалі нічого не говорить. В принципі, і простими словами, це стандартний протокол, який дозволяє комп'ютерам автоматично отримувати I P-адресу та інші параметри, необхідні для роботи в мережі. До побачення. Ха! Ні! Для того, щоб наш П К дістав ці самі параметри, він має звернутися до так званого D H C P сервера. Що таке D H C P сервер і як він працює? D H C P сервер – це унікальний сервер у комп'ютерній мережі, який керує процесом динамічного призначення I P-адрес та іншої мережевої конфігурації для пристроїв мережі. Це може бути модем, роутер або маршрутизатор та інші фізичні пристрої, до яких ми підключаємось за допомогою кабелів або мережі Wi-Fi. Як він працює? Це сервер. Пояснюю вам простими словами. Ми вмикаємо наш ноутбук, телефон, П К там та будь-що. Ну, хай буде П К. І підключаємо мережевий кабель до нього. У тому той кабель, який там є інтернет. Або, наприклад, підключаємося до Wi-Fi нашого. Декілька секунд і хоп, є підключення. Але насправді це досить цікавий процес. Наш комп'ютер при підключенні до нашого роутера, який виступає в ролі D H C P сервера, каже: "Алло? Алло? Маєш для мене якусь I P-адресу лишню?" Таке питання на комунікаційному рівні, тобто на рівні мови П К і D H C P сервера, називається запит I P-адреси, з англійської D H C P Discover. Наприклад, наш D H C P сервер має I P-адресу по замовчуванню сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка один крапка один. Тоді відповідь сервера на питання нашого П К буде наступна. D H C P сервер каже: "Та я чую, почекай, не кричи, дивлюся, що тут маю", і пропонує йому I P-адресу з пулу доступних адрес, надсилаючи її у вигляді повідомлення, яке називається пропозиція I P-адреси, з англійської D H C P Offer.
Запропонована I P-адреса буде сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка один крапка і щось там. А це щось там буде число від одного до двохсот п'ятдесяти чотирьох. Це так званий діапазон. Наприклад, сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка один крапка п'ятдесят два. Якщо ця I P-адреса не зайнята іншим П К чи пристроєм в даній мережі. Окей, каже П К, я приймаю таку адресу. Мене вона повністю влаштовує. Така відповідь нашого D H C P сервера від нашого комп'ютера називається запит на отримання I P-адреси D H C P request. Окей, каже сервер, тоді я підтверджую призначення сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка один крапка п'ятдесят два і надсилає останню відповідь до нашого П К, після якої він починає використовувати цю I P-адресу. Така відповідь називається підтвердженням I P-адреси, з англійської D H C P Acknowledgement. Також в деяких пристроях називається скорочено D H C P A C K. Але ця I P-адреса, ну, сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один п'ятдесят два, не буде завжди з нашим П К, якщо тільки ми не вкажемо його як статичну. Але про це згодом, статичні I P-адреси я вам потім розкажу. Після перезагрузки нашого пристрою, П К, смартфону чи будь-якого, чи навіть самого сервера, буде нова комунікація і нове призначення зовсім іншої I P-адреси. Все це залежить від того, як налаштований пул цих самих I P-адрес. Що таке пул I P-адрес? Пул – це діапазон I P-адрес, який D H C P сервер виділяє для призначення пристроям у мережі. Цей пул призначається адміністратором мережі і зазвичай включає адреси, які не призначені статично іншим пристроям або серверам. Основні терміни, які відносяться до пулу, і їх вам бажано знати для правильного адміністрування вашої мережі та швидкого вирішення проблем, якщо такі у вас будуть. Перше. Діапазон I P-адрес. Пул I P-адрес включає початкову і кінцеву I P-адресу, між якими D H C P сервер може призначити адреси. По замовчуванню у всіх роутерах для домашнього використання мають стандартний пул від сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка один крапка один до сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка один двісті п'ятдесят чотири. Але він може відрізнятися. Наприклад, пул може бути від сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка один сто до сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка один двісті. В цьому випадку наш П К ніколи не зможе отримати адресу сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка один п'ятдесят два, як декілька хвилин перед цим. Так як список, який роздає сервер, обмежений від ста до двохсот. Тому ми можемо отримати хіба що сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка один сто п'ятдесят два, але не п'ятдесят два.
Друге. Призначення I P-адрес. Коли новий пристрій підключається до мережі і запитує I P-адресу, D H C P сервер обирає одну з доступних адрес з пулу і призначає її цьому самому пристрої. І це відбувається за двома сценаріями. Перший – динамічний. Це той самий сценарій, який я вам описував на початку цього відео. Динамічне призначення I P-адреси з пулу призначається на тимчасовій основі з певним часом оренди – lease time. Після закінчення цього часу пристрій повинен або поновити оренду адреси, або отримати нову. Другий – статичний. Цей сценарій передбачає виділення конкретному пристрою, а точніше його MAC-адресі. Це ще одна штука, про яку вийде окреме відео, тож не забудьте підписати, щоб не пропустити. Таку I P-адресу, яку хочемо саме ми. Тобто, якщо ми на сервері налаштуємо нашому, наприклад, комп'ютеру, що має пропонуватися адреса сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один п'ятдесят два, то скільки б ми разів не рестартували П К, не рестартували сервер, модем та хоч що. Навіть від'єднували кабель. Чи навіть носили його по цілій хаті з місця на місце, наш П К завжди буде мати адресу сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один п'ятдесят два. І вона буде тоді називатися статичною I P-адресою. Управління пулом. Адміністратори мережі можуть налаштувати пул I P-адрес, встановлюючи діапазони адрес, час оренди, а також включати певні адреси з пулу для статичного призначення. Наприклад, для серверів або мережевих принтерів, чи там якихось файлових систем і так далі. Це ми з вами детально розглянемо в наступних уроках, тому що ця тема про управління пулом заслуговує на окреме відео. В принципі, наче все. З призначенням наших I P-адрес ми розібрались, але протокол D H C P не призначає тільки I P-адреси. Є і інші параметри, які він дає нашому пристрою для виходу в інтернет. І ось основні з них. I P-адреса, про яку ми вже з вами говорили, це унікальна адреса для кожного пристрою. І їх не може бути одинакових. Якщо вручну налаштувати на двох пристроях адресу сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один п'ятдесят два, то тоді буде помилка в мережі, яка називається конфлікт I P-адрес. Тобто запам'ятайте раз і назавжди, ніколи не можуть бути налаштовані одинакові I P-адресах на двох і більше пристроях. Маска підмережі, Subnet Mask, визначає межі мережі, тобто це числовий код, який використовується в I P-мережах для поділу I P-адрес на мережеву частину і частину, що ідентифікує конкретний пристрій, так званий хост. Вона допомагає маршрутизаторам та іншим мережевим пристроям визначати, до якої підмережі належить певна I P-адреса і як пересилати пакети даних.
Це для вас досить важко ці всі слова зараз, ну, докупи скласти. Я вам зараз простими словами постараюсь це якось пояснити, щоб ви зрозуміли, що це і чому I P-адреса має саме такий вигляд сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один один або десять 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 один і так далі. Тобто, чому саме чотири числа, а не три, або один, або текст? Як ви знаєте, I P-адреса складається з чотирьох чисел, розділених крапками у форматі I P версії чотири. Наприклад, сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка один крапка один. Цей набір можна розділити навпіл. І ми побачимо, що наша адреса складається з двох частин – мережевої та хостової. Але як? Маска підмережі, яка також складається з чотирьох чисел, і також розділена крапками, наприклад, двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят п'ять, нуль. Вона використовується для розділення I P-адреси на мережеву та хостову частини. Числа в масці підмережі записані в двійковому форматі, містять одинички для мережевої частини і нулі для хостової частини. Але слухай, я запутався, як це все працює, скажете ви. А працює це дуже просто. Мережева частина визначає, до якої мережі належить I P-адреса. Всі I P-адреси з одинаковою мережевою частиною належать до однієї мережі. А хостова частина визначає конкретний пристрій у мережі. В принципі, я не буду вдаватись в деталі і поясню чому. Вам не знадобиться вдома керувати маскою мережі. Наприклад, я на роботі використовую маску мережі, щоб розбивати великі мережі на менші підмережі для ефективнішого управління, щоб я не копався серед тисячі пристроїв. Я за допомогою маски розділю їх на маленькі підмережі по сто пристроїв, наприклад, в кожній. Але вдома це вам не буде потрібно. Але якщо вам цікава ця інформація і ви хочете дізнатись більше про Subnet Mask, я дуже з радістю зніму окреме відео і детально розкажу, як розбивати на маленькі підмережі пристрої і так далі. І що вам для цього потрібно. Ідемо далі. Шлюз за замовчуванням. Default Gateway. Вказує на маршрутизатор, через який пристрої в мережі входять в інші мережі, зокрема в інтернет. Зазвичай це маршрутизатор або комп'ютер, налаштований для роботи саме як маршрутизатора. Шлюз за замовчуванням використовується, коли пристрій у локальній мережі намагається зв'язатися з пристроєм за межами цієї мережі. Детальніше про Gateway ми також будемо говорити, коли будемо налаштовувати firewall в наших уроках. До речі, про firewall, напевне, вийде більш ніж одне відео. Може навіть два, а то і три. Тому що з фаєрволом роботи дуже багато. Вони бувають різних типів і так далі. І про все це ми будемо з вами говорити, тож не забудь підписатись на мій канал.
D N S сервер. D N S сервер – це сервер, який дозволяє перетворювати доменні імена в I P-адреси. Про D N S сервери також вийде окремий урок. Але в трьох словах вам скажу. D N S-сервери грають ключову роль у функціонуванні інтернету та інших мереж, дозволяючи користувачам вводити зрозумілі доменні імена чи сайти замість запам'ятовування числових I P-адрес. Якщо ви хочете дізнатись більше, то слідкуйте за моїми уроками. От і все. Ми розібрались в функціональності протоколу D H C P. Якщо у вас виникнуть питання, то обов'язково пишіть в коментарі. А з висновків нам вже відомо, що D H C P сервер значно спрощує управління мережею, автоматично надаючи пристроям необхідні мережеві налаштування і так далі. Це особливо корисно в середніх та великих мережах, де ручне налаштування кожного пристрою було б занадто трудомістким і схильним до помилок. Я думаю, що відео вам сподобалось. Ви були на каналі ай ті Паляниця. Все буде Україна! До побачення!